Європейська комісія 4 листопада представить свій щорічний звіт про прогрес України та інших країн-кандидатів на вступ до ЄС. Водночас Угорщина досі блокує офіційні переговори щодо цього, пропонуючи Києву обмежене стратегічне партнерство замість повноправного членства. Нічого нового з одного боку, а з іншого, чи це так? Саме про це далі і поговоримо. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, член Міжнародної асоціації політичних наук. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, велике дякую, як завжди, за запрошення.
Дякуємо, що знайшли для нас час. Тож, пане Олексію, давайте поговоримо про ось цю Європейську комісію, яка представить щорічний звіт. Що це таке, про що звітують, як Україна докладає яких зусиль для того, щоб цей звіт був позитивним для України, чи може щось зробити, що будемо робити з Угорщиною. Питань, як завжди, до вас дуже багато. Давайте розпочнемо, а потім вже будемо потихенечку проясняти якісь додаткові питання. Тож прошу.
Дивіться, ну, по-перше, цей звіт стосується того, наскільки ми наблизились до безпосередньо відкриття так званих глав, тобто або розділів щодо вступу до Європейського Союзу. Та, нагадаю, що, власне кажучи, вступ відбувається через відкриття таких розділів, які країна-кандидати мають виконувати безпосередньо. І якщо ми говоримо про цю оцінку з боку Європейського Союзу, вони оцінюють, роблять своєрідний скринінг, це називається, законодавства, яке є наразі, яке ми імплементували, наприклад, всередині країни, як це працює, і далі безпосередньо на основі ключових індикаторів вони роблять висновок, чи готові ми до відкриття цих глав безпосередньо. Тобто, якщо ми говоримо про технічну частину, технічно-юридичну частину, скажімо так, що відбувається? До речі, тут не лише ми знаходимося під таким моніторингом, так само це стосується, наприклад, тієї ж самої Молдови. Вони теж знаходяться під таким своєрідним скрінінгом, тобто теж претендуючи на відкриття цих глав. І, до речі, тут є зараз таке питання, чи не відбудеться так, що їм, наприклад, такі глави відкриють або почнуть відкривати там глава по справ людини і так далі, а ми будемо поки, да, от в підвищеному стані. Насправді. То чому? Тому що от я вже сказав, що є оця технічна частина, але є політична частина. І політична частина полягає в тому, що для того, щоб почати відкривати далі оці глави, власне, всі країни Європейського Союзу, діючі наразі, мають погодитись на це. Та? І ми попередньо вже чули заяви Угорщини, Словаччини. Побачимо, як далі буде, наприклад, реагувати офіційна Прага, тобто Чехія, да, бо ми знаємо, що там теж відбулися політичні зміни.
Ми чули про те, що буцімто Угорщина, вона, наприклад, наразі не готова там погоджуватись на те, щоб зрештою, да, були відкриті ці глави. З одного боку, чи може це вплинути на певний час, ну, на затягування цього процесу? Звісно, може. Так? Ми це чудово розуміємо. А з іншого боку, я хотів би відмітити, що тут є такий важливий момент, що ми бачимо, що час від часу, коли країни, в принципі, Європейського Союзу якесь рішення все ж таки готові ухвалити, то навіть позиція Угорщини не стає тут на заваді. Да? От я хотів би просто цей момент відмітити, що час від часу ми бачимо, як Угорщину, мені здається, знаєте, деякі групи всередині самого Європейського Союзу використовують як такий terrible infante, да, жахливу дитину в лапках, да, умовно можна так назвати, для того, щоб прикривати на якісь моменти, що от тут вони поки що ще не готові прийняти таке рішення. Ну, для того, щоб казати, це ж Угорщина. Тобто це не відміняє, звісно, позицію Орбана, ми розуміємо, да, ну, там, з приводу Росії і так далі, але от інколи складається таке враження, що не без того, що частина еліт Європейського Союзу, вона якби користується цим, да? Тобто знаючи, що яка умовно імідж і слава у Орбана. Але коли потрібно, вони знаходять на Орбана або для Орбана необхідні аргументи, щоб він голосував. Ну, згадайте цю відому історію, як він виходив пити каву. Да, і якось так випадково <laughs> голосування відбувалося. Да, тобто процедурні моменти є. Тому я б сказав би так, що тут насправді от з приводу цих глав, звісно, багато що залежить і від того, наскільки ми виконуємо взяті на себе зобов'язання. Звісно, Європейський Союз десь розуміє, що є війна, є складнощі з цим пов'язані, але фундаментальні речі пов'язані з правами людини. Ну, я думаю, що європейські структури, ну, вони не можуть просто закрити очі, якщо з цим є якісь проблеми. Тобто це, ще раз підкреслю, питання як з одного боку до того, що відбувається всередині Європейського Союзу, але давайте теж все ж таки розуміти, що і до нас це теж певні вимоги ставить.
Пане Олексію, а що нам більш вигідно – бути членом Європейського Союзу чи мати стратегічне партнерство, якщо ми вже беремо за таку загальну цифру історію про те, що Європейський Союз вже не той, і зобов'язання вже не ті, і, як ми бачимо, насправді не настільки швидко йде і допомога в якихось питаннях, так? І дуже багато ось таких моментів, коли хтось не погоджується, і це питання дуже розтягується. Тобто, чи ще є стратегічна необхідність бути членом Європейського Союзу вже у України?
Знаєте, я от на минулому тижні майже все час брав від фонду Еберта теж схожі дискусії з експертами, і Власне, насправді тут є декілька відповідей, да, якщо ми говоримо от про Європейський Союз чи там Європейське стратегічне партнерство і так далі. Ну, по-перше, у нас є великий суспільний консенсус з приводу саме вступу до Європейського Союзу, тобто до повноцінного членства в Європейському Союзі, тому що всі останні десятиріччя навколо цього була вбудована політика. Да? Тобто, якщо з приводу, давайте так скажемо, НАТО там до 22-го року у нас в суспільстві існувала дискусія, хтось говорив там про нейтральність, типу Бойка, да? То, хоча зараз все змінили свою думку після російського нападу, то з приводу Європейського Союзу після, я б навіть сказав, навіть в часи Януковича, да, був консенсус суспільний. Тобто, і ми пам'ятаємо, власне, чому відбувся Євромайдан, да? Тому що суспільство в більшості воно було орієнтоване на рух до Євросоюзу, грубо кажучи. Тому я думаю, що просто сказати, що давайте ми тут умовно приєднаємось до Європейського стратегічного партнерства, але до повноцінного членства Європейського Союзу відкладемо це на майбутнє, ну це не зовсім працююча історія. Чому? Тому що все ж таки я бачу і політичну, ну якби бажання у нас всередині країни, так, воно існує, і ми будемо тоді відчувати, знаєте, якби, ну не зовсім це буде повноцінно, грубо кажучи, да? Тобто, умовно, от нам якби дали якийсь передбанник, тут знаходьтесь, але повноцінне членство ви якби не отримаєте. Да, знаєте, як наречені, які чекають в якомусь передбаннику умовно жениха, да, нареченого. Типу, от сидіть і чекайте. Ну, я не думаю, що наразі це така модель нам вигідна і вона спрацює. Так, в Європейському Союзі, звісно, є проблеми. Є проблеми, ми розуміємо, з бюрократією, є проблеми, пов'язані з складністю прийняття рішень, хоча інколи це, до речі, така складність, в неї є і зворотня сторона, що рішення інколи більш пропрацьовані приймаються зрештою, да, в такій повільності. Я розумію, що ми звикли до швидкості, або, як у нас любили говорити у владі, турборежиму, але давайте так скажемо, в повільності теж є свої плюси, грубо кажучи. Тому я б сказав би так, що Європейський Союз теж змінюється, а зараз активно всередині дебатується ідея про можливу зміну з консенсусної моделі голосування на мажоритарну систему. Тобто, коли більшість країн Європейського Союзу, власне, якщо вони проголосували за якесь рішення, то, власне, да, це рішення буде втілене в дію. А не виключено, що, до речі, це може бути реалізовано, і таким чином теж може бути прийнято рішення, наприклад, щодо нашого членства, навіть якщо деякі країни будуть там проти, грубо кажучи. Да? Знов таки, помітьте, що навіть та сама Угорщина, в якій так багато часто люблять розповідати про євроскептичні настрої і так далі, я щось не бачу, що вони відправили заявку на вихід з Європейського Союзу. Да, Великобританія це зробила після референдуму, але чомусь Угорщина так критикує Європейський Союз, а й деякі інші країни, да, і розповідають про його бюрократію, але чомусь цю заявку вони не подають на вихід.
Ну, тобто, а нам чомусь пропонують, знаєте, своєрідний ерзац, типу із серії, а от давайте ми будемо з вами в стратегічному умовно партнерстві, але без вступу. Ну, я думаю, що так це не зовсім спрацює, тим паче, якщо глобально дивитися, мені здається, що в самому Європейському Союзі наразі є певний консенсус, і я поясню, який. Як це не парадоксально, тут гра зіграла або грає свою роль війна. Європейський Союз, він є політико-економічним союзом наразі. Але всередині Європейського Союзу вже не один рік йдуть дискусії, а чи не треба створити об'єднані спільні великі військові сили. І так зараз склалося, що Збройні сили України, по суті, це, мабуть, найбільш обороноздатні сили на континенті. Да, тобто жодна європейська країна, насправді, жодна країна Європейського Союзу, вона з нами не може порівнятися. Ні в, скажімо так, вміннях збройних сил воювати, ні в розуміння реалій бойового досвіду і так далі. І наскільки я чув, всередині деяких європейських столиць обговорюється така тема, що насправді вигода для ЄС від України може якраз бути, як це не парадоксально, от в цьому військовому моменті, що якщо ми приєднаємось, то це, а точніше, коли ми приєднаємось, то це дозволить Європейському Союзу реально поміркувати про створення власної армії. Безпосередньо, ну, зрозуміло, що, можливо, це буде на основі спершу Збройних сил України, бо в нас близько мільйона військових, та, які мають реальний бойовий досвід, але в подальшому це може стати якби оцим кістяком великої об'єднаної європейської армії. Я вже не кажу про нашу військову промисловість, тому що це теж велику роль грає, тому що у нас все ж таки є деякі технології, от згадайте дрони навіть, да, от коли Зеленський був з делегацією у Вашингтоні, то вони серед іншого, там же ж були зустрічі, які зорганізовувала вже тепер нова посолка пані Стефанишина, незважаючи на шатдаун і так далі, з військово-промисловими компаніями американськими. Да? Тобто і частина з цих компаній, там більше 11, навіть більше компаній, цікавились дронами, ракетами і так далі, про створення спільних військово-промислових моментів. З Європою це те саме може працювати. От тому я б сказав би так, насправді Європі якоюсь мірою, зважаючи на те, скільки вони вже в нас інвестували теж коштів, ну мені здається, що їм буде, ну їм теж вигідно, щоб ми стали повноцінним членом Європейського Союзу. А з приводу питання прийняття рішень, так, тут можуть бути, звісно, дискусії, да, тому що ми нібито чули, що зараз розглядається така версія, щоб ми, якщо нас приймуть в Європейський Союз, ну, скажімо так, в найближчі там роки, то ми можемо на якомусь етапі не мати права голосу, що нібито вони хочуть так змінити такі правила, щоб країна, яка тільки приєдналася, на певний період, наприклад, там не мала можливість там прийняття якихось рішень. Подивимось, як це буде, але зрозуміло, що чому деякі європейські країни тут занепокоєні, тому що, ну, вони розуміють, що приєднання такої великої країни, як країна, вона, звісно, змінює всередині Європейського Союзу, знаєте, оці традиційні поділи, да? Тому що ви уявіть собі, це скільки нових з'явиться євродепутатів, для прикладу, в Європарламенті. Яким чином будуть розподілятися різні субвенції? Зрозуміло, що ми будемо потребувати великої частини з них, наприклад, аграрних субвенцій. Ну, це ж очевидно. Да? А знов таки, поки що, наприклад, наші сусіди, Польща і так далі, ми ж бачимо, як вони болісно реагують на наш аграрний експорт. А коли стане питання про субвенції, уявіть собі, що це буде знов, да? Тобто із серії, що ага, тобто Україна буде отримувати тут більшість цих субвенцій і так далі. Ну, тобто ці всі історії ми маємо просто бути готовими, але давайте так скажемо, я вважаю, що нам не можна розмінюватися на просто європейське стратегічне партнерство, а не на повноцінне членство. У нас є всі можливості для цього. Знов таки, але повернусь ще раз до роботи нашої влади. Права людини треба дотримуватися, і так само, як і інших фундаментальних речей. Якщо ми хочемо, щоб ми були членом Європейського Союзу, просто ми маємо розуміти, що ми маємо проробити внутрішню велику роботу. Не всі країни з цим справлялися, тому що є приклад Туреччини, яка є членом НАТО, але яка до цього часу, хоча вже скільки років вона мала і кандидатство в члени Європейського Союзу, але вона так і не стала, і навряд чи поки що, мені здається, стане членом Європейського Союзу, тому що так склалося, що, як це не парадоксально, такий, скажу, цікавий момент, що Ердоган то приходив свого часу до влади, а як політик, який говорив, що він введе в Туреччину в Європейський Союз, ну а потім він змінив свою позицію, як ми бачимо, наразі так вже питання не стоїть по факту. Ну але, знов таки, я думаю, що тут все ж таки ми не зовсім будемо повторювати шлях Туреччини, просто ще раз підкреслюю, з огляду на відмінність деяких факторів, в тому числі воєнного фактору.
Пане Олексію, поки йде війна, мало ймовірно, напевне, що нас візьмуть у Європейський Союз і ми приєднаємось як країна до Європейського Союзу, але тим не менш. І на цьому тлі хочеться поговорити із вами, обговорити наступну новину. Президент Фінляндії Стубб припустив, що Трамп і Путін можуть зустрітися на саміті G20, який відбудеться 21-22 листопада в Йоганнесбурзі. І ця зустріч президентів США і РФ мала відбутися у Будапешті, проте вона зірвалася, Трамп її відмінив. І ось отут такий тонкий момент. Наче весь світ, принаймні зацікавлений так, у тому, щоб війна в Україні якомога швидше закінчилася, дуже сильно спостерігає за ось цими домовленостями, зірваннями цих домовленостей.
На вашу думку, чи якщо б ось ця зустріч відбулася у Будапешті, або вона відбудеться вже у Йоганнесбурзі, так, як зараз думають деякі аналітики. Скажіть, будь ласка, пане Олексію, на вашу думку, чи дійсно там буде обговорюватися саме закінчення війни української? Чи це знову-таки буде така зустріч про свої інтереси внутрішні, більшість з яких ми навіть не почуємо?
Знаєте, це дуже цікаве питання, і взагалі загадка того, що зустріч в Будапешті теж не відбулася, насправді тут теж є питання, тому що ми бачимо, що як от вже декілька, я б сказав би, от з того часу, як ця зустріч не відбулася, ведуться дискусія, а чому вона не відбулася, зрештою, да? Тому що Financial Times, нагадаю, вони опублікували таку інформацію, що буцімто Росія відправила якийсь меморандум в такому стилі, ну, який ми чули неодноразово, там і про Донбас, і решта, і решта, і решта, і решта, і решта, да? І це якби розлютило Білий дім, що вони зрештою зрозуміли, що ну а про що говорити, якщо Росія не готова до якихось компромісів, да? Не готова реалістично дивитися на ситуацію. А що означає в очах Білого дому реалістично дивитися на ситуацію, ми можемо здогадатися. Вони хочуть ceasefire, заморозки, просто заморозки, як є, і далі обговорення всього наступного. Да? Тобто у Трампа, помітьте, у нього така от ідея зробити заморозку. Ну, тобто, як він зробив в Газі між Ізраїлем і Хамасом, от він бачить якимось мірою, от такий, знаєте, це стиль діла, да? Тобто от такої швидкої угоди. Зробимо заморозку, а далі побачимо. А далі побачимо. Ну, ми бачимо, що по Газі там продовжуються і час від часу різні історії, да? Ну, але Трамп собі записав це як те, що він закінчив там війну, грубо кажучи, да? Там і витягаючи, ми всі ж бачили цю всю відео нещодавно, як він витягав списочок, да, з країн, яких він закінчив, щоб, ну, згадувати, пам'ятати всі країни.
Не забути.
Да, так ось, дивіться, да, не забути, звісно, тому, ну, щоб випадково там не назвати когось Албанію і так далі, що ми теж вже неодноразово чули. Так ось, якщо повертатися до цієї історії, чому я кажу, що тут є певна загадка з перенесенням Будапешті, тому що я в тому числі зустрічав і такі версії, що насправді там була якась узгоджена, умовно, non-paper, це називається в дипломатії, тобто, умовно такий, ну, це не документ навіть, а якісь ідеї, пропозиції, про що там говорити про зустрічі, нібито цей non-paper, да, тобто це не угода, це навіть не меморандум, просто якийсь такий, знаєте, як папірчик, від якої кожна зі сторін завжди може відмовитися і сказати, що це нонсенс і там нічого такого немає. Що нібито цей non-paper не влаштував Білий дім. Або ж навіть я чув, і така нібито напівконспірологічна версія ходить, що була розмова між Рубіо і ну, власне кажучи, так званим міністром закордонних справ Російської Федерації, да, і той в якійсь такій манері її провів, чи то жорсткий, чи він знову почав повторювати оцей весь набір, який ми чули там про Донбас і так далі, тому подібне. І Рубіо просто Трампу передав, що ну там ну нічого говорити і ні з ким. Але нібито Лавров не отримував подібну санкцію від очільника Кремля, і тепер там навіть нібито є всередині якась напруга в Росії, да, між Лавровим і Кремлем. Насправді вже і такі ходять конспірологічні чутки. Ну, знов таки, чому конспірологічні? Бо ми потім побачимо це по результатам. Якщо когось відправлять у відставку, то, в принципі, буде зрозуміло, да, що справді там щось таке відбулося. Але як потім ми побачили, знов таки, останнім часом Рубіо посилив свою позицію в оточенні Трампа. Але з іншого боку, ну, ніхто не відміняв Стіва Віткова і його контакти. І ми пам'ятаємо всю цю історію з візитом Дімітрієва, який там більше тижня був в Вашингтоні і про щось там спілкувався із Вітковом. Можливо, Вітков потім знов пішов до Трампа. А у Трампа, як ми бачимо, знаєте, як 7 п'ятниць на тижні. Хто останній зайшов, ну, таке складається враження. От то він потім, ну, таке складається враження, що він потім просто повторює, знаєте, от те, що він почув, да? Ну, от йому так сказала, потім Рубіо заходить і говорить, а він тоді знов повторює про, ну, те, що він почув від Рубіо, а потім знов. І у нас таке враження, знаєте, маятнику, то туди, то сюди і так далі. Так само, як з томагавками. То він нібито готовий, то потім вже не готовий, тепер знову не готовий, а тепер їм вони не можуть дати, ну і так далі. Ми чуємо всю цю історію. Так ось, тому я б сказав би так, що ця зустріч потенційно в Йоханнесбурзі, якщо, звісно, туди поїде Трамп і поїде Путін, потенційно, звісно, навіть я чув версію, що туди там може поїхати і Зеленський, насправді, що Трамп може запропонувати в якомусь форматі президенту України взяти участь в цій зустрічі, тому що президент Фінляндії, насправді, він людина досить близька до Трампа. І те, що він сказав таку інформацію, це, можливо, знаєте, від Трампа сигнал, і плюс він має хороші стосунки із президентом України. Можливо, це такий сигнал Трампу і або Путіну, що давайте поміркуємо про зустріч, ну, не в Будапешті, а в Йоханнесбурзі. Да, тобто, знов таки, розраховувати, що ця зустріч буде означати закінчення війни, ну, мені здається, що навряд чи так, але ми бачимо, що у Трампа є бажання швидкої угоди, швидкого діла в стилі заморозки. І я так розумію, що Трамп буде готовий насправді зустрітися з Путіним лише в тому випадку, якщо той погодиться на заморозку. От просто заморозку в повітрі, на землі і на воді. І в такому разі, і про все інше я зараз не кажу, да, тому що мені здається, що все для всього іншого буде потрібно абсолютно інші раунди спілкування, переговорів і так далі. От у Трампа є просто така ідея фікс: зробити заморозку і це потім презентувати, трубити з усього світу про те, що, бачите, я зробив. Тим паче, що Трампу це потрібно якоюсь мірою і всередині штатів. Зараз там є шатдаун, до цього часу з 1 жовтня він триває, тут вже більше місяця. Частина американських структур не працює, а є незадоволені чиновники, сотні тисяч людей, насправді, які відправлені у відпустки неоплачувані. І знов таки це, ну, є, напевно, внутрішня напруга. Так Трамп, знаєте, знов скаже: бачите, я ж на зовнішній, ну, всередині, да, є проблеми, але ж на зовнішній арені я зробив, от, зупинив найкривавішу війну після 45-го року в Європі.
Пане Олексію, як ви вважаєте, ось ці гуйдалки з томагавками, то дам, то не дам, Зеленський говорить про те, що будуть скоро далекобійні удари вглиб Росії.
Так.
Чи натякаючи, чи вже не натякаючи, складно зрозуміти на томагавки, але тим не менш, не томагавками єдиними, там є багато і далекобійної зброї, окрім томагавків, тим не менш. Як вважаєте, ось ці коливання, вони якимсь чином впливають на, скажімо так, більш жорстку позицію Трампа щодо перемовин з Путіним? Тобто, от градус ось цих перемовин, він залежить, Трамп тільки сказав про томагавки, на Росії піднявся вой, вони там повили, Трамп побачив, що реакція є, ну добре, ми Україні поки не дамо, але пам'ятайте, що в принципі ми розглядаємо такий момент. Тобто це така політична гра ще, в яку включений Трамп, Зеленський, ну і звісно, це направлено на те, щоб маніпулювати ось цією ситуацією відносно Путіна.
Ну, дивіться, а по факту якоюсь мірою томагавки зіграли свою роль, тому що цей дзвінок, я нагадаю, коли планувалася ще зустріч в Будапешті, дзвінок між Трампом і Путіним відбувся. Ну, тобто, і ми пам'ятаємо, передувало якраз цьому дзвінку чітке розуміння, що справді і Трамп створив таке враження на своїми заявами і так далі. І я думаю, що не лише враження, тому що ми знаємо, що ще раніше Пентагон офіційно сказав, що якщо президент Сполучених Штатів Америки прийме рішення про надання томагавків, лише зараз з'явилася інформація, але вона була прийнята раніше Пентагоном, то вони готові їх надати. Ну, тобто, про що це нам говорить? Це говорить, що я думаю, що в Кремлі, в принципі, оцінили тоді реальність того, що Трамп, зважаючи на його характер, може піти на такі кроки, і вони вирішили якби опередити Трампа тоді, да? І тому відбувся цей дзвінок. Але потім, скоріш за все, знов почалися гойдалки, тому що, ну, вони змогли це зробити, але Трамп то далі розраховував, що в Будапешті відбудеться, ну, якесь рішення, А по факту ця розмова Рубіо Лаврова показала, що на жодне нове рішення Москва не готова. Та? Тобто тут якраз і питання в Москві. Дивіться, тому що з приводу ceasefire, я ще раз підкреслю, і Штати, і Україна всі, ну, ми готові. Ну, тобто, хоча я нагадаю, що весною була у нас в Україні дискусія, чи можемо на це погодитись, чи ні, але наразі офіційна позиція Києва, що ми готові на ceasefire, якщо, але питання є в Москві. І от і я так розумію, що зараз Трамп, якоюсь мірою його адміністрація міркують, як дожати Москву. Тут є дуже цікавий ще один момент, який змінився з того часу, а саме відбулася зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня. А фактор Китаю дуже важливий. Насправді, якщо ми говоримо про російсько-українську війну, ну, ми розуміємо, що Росія давно вже не могла б насправді утримувати ті можливості, які у неї є, обходити західні санкції, якби не Китай. І я звернув увагу, да, на оці заяви, які лунали, позиції офіційні США і Китаю після цієї зустрічі. Перше за 6 років Сі Цзіньпін і Трамп зустрілися, і Трамп сказав, що там нібито російсько-українську війну він обговорював з Сі Цзіньпінем, але Сі Цзіньпін жодної інформації про це не поширив. І отут є цікаве питання. Тобто, знаєте, скоріш за все, мабуть, Трамп міг цю тему підіймати, але, скоріш за все, поки що немає рішення з боку Китаю. Але не виключно, що Сі Цзіньпін пішов радитись, <laughs> давайте так скажемо. І, можливо, якісь сигнали до G20 в сторону Кремля з боку Пекіна до цього часу будуть. І це може вплинути, чому нам потенційно ця зустріч може відбутись. Тому що мені все ж таки здається, що від позиції Китаю дуже багато залежить. Ми нібито нехтуємо, ну так, ну Китай, да, ми розуміємо, яку роль він зараз грає. Але по факту від Пекіна залежить продовження війни і спроможності, які є в Кремлі. Да? Тобто, якщо Пекіну стане, скажімо так, більш невигідно війна, ніж, скажімо так, продовження статус-кво, який є, тому що схоже, що Китай зараз, ну, ми знаємо, він заробляє на цьому, і, власне, плюс він бачить, що Захід тут зосереджений, витрачає на це ресурси і так далі, йому, ну, вигідна якоюсь мірою ця історія. Тобто, якщо Пекіну вона стане невигідна, тобто йому буде вигідніше закінчити війну, я думаю, що Москва стане набагато поступливішою в всіх цих переговорних моментах. І Трамп це знає, до речі. Мені здається, що Трамп, він якраз тому от після цієї зустрічі з Сі Цзіньпінем, помітьте, з'явилася і ця інформація про можливу зустріч в Йоханнесбурзі. Поки що можливу зустріч.
На вашу думку, якщо вже зустрічаються два президенти, то це узгоджене вже рішення є? Тобто ось ця, в принципі, процедура зустрічі президентів, вона відбувається, це просто вже якась, знаєте, як вишенка на торті, тобто от два президенти зустрілися, просто підписали папери, які вже узгоджені. Чи вони дійсно...
Дивіться.
Так, розкажіть, будь ласка, тому що не дуже зрозуміло, коли, якщо, наприклад, президенти не зустрінуться там впродовж, наприклад, декілька років, то взагалі питання не буде вирішуватися, чи як?
Ну, дивіться, звісно, неформальні канали існують і вони постійно діють. Да? Тобто, ну, ми ж чудово це розуміємо. І більш того, зрозуміло, що є канали через треті країни, ну, які ми розуміємо, і в Кремлі, і ми від сигнали відправляємо. Україна, ну, тому що обміни певні відбуваються, ну, ми ж це бачимо, зрештою, так? Так ось, інша справа тут, дивіться, з приводу того, чи буде щось підписано і чи не буде підписано. Йоханнесбург все ж таки це не двостороння зустріч, це саміт G20, я нагадаю. Зустріч там можлива на полях. Для мене, я думаю, що для от наші глядачі теж для себе розуміють. Дивіться, важливим критерієм тут буде, що запросять президента України. Якщо президент України там потенційно буде, то в такому разі ми можемо говорити, що якесь вже попереднє, ну, драфт, давайте так скажемо, він є, ну, десь там узгоджується. Якщо ж цього не буде, да, то я не думаю, що Дональд Трамп буде готовий сам, знаєте, там щось підписувати. Ну, ми навіть це бачили на прикладі Ізраїля і Хамасу. Ну, Трамп презентував це, звісно, так, але не він підписував, власне. Да, тобто це робив його друг Нетаньяху з Хамасом. Тому ну, просто слід цей момент розуміти. Тому таким лакмусовим папірцем тут стане історія, чи будуть представник України брати участь в G20, тому що я нагадаю, що в 22-му році, коли був в Індонезії саміт G20, тоді представник України міг, ну, ми пам'ятаємо, Зеленський, він включався, там, тобто була дискусія, да? Тобто, але чи буде це зараз? Бо пізніше на G20 вже не давали слово нашій країні, коли було в Бразилії цей саміт.
Що ж, пане Олексію, будемо спостерігати. Я сподіваюся, що в наших етерах ви дасте свою вже аналітику того, що буде відбуватися ближче до тих дат. А може, і після тих дат ми будемо обговорювати вже більш вдалу зустріч, і взагалі зустріч, яка відбулася і на користь України відбулася між Трампом і Путіним. Тож, Олексій Якубін, кандидат політичних наук, член Міжнародної асоціації політичних наук, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про політичні справи в Україні. Не тільки. Щиро дякуємо. До побачення.
До побачення, велике дякую.